Всім привіт! Сьогодні у нас буде не скільки парфумерне відео, а й більш естетично-креативне. Справа в тому, що я надивилася Пінтересту, і мені так сподобалося, як дівчата оформлюють свої парфумерні полички. Особливо мене надихнула організація флаконів саме за кольорами. Слава Богу, моя колекція дозволяє з флаконами погратися. Розумію, що ця ідея не нова, але й хочеться отримувати насолоду від парфумів не тільки коли ми користуємося, а й коли вони чекають свої черги і отримати насолоду візуально. Сьогодні хочу почати саме з білого кольору, бо це як початок, чистота, простота, непорочність, і в цю групу я ще й включаю прозорі флакони. Тому почнемо. Якщо у добірці є Chanel, то ми обов'язково маємо почати саме з Chanel. Перший аромат у моїй добірці білих флаконів – це Chanel No 5 L'Eau. Це найлегша версія Chanel No 5. Це аромат свіжий, цитрусовий, альдегідний. Це аромат 2016 року, і його зробили як для молоді, яка хоче привчитися до Chanel No 5, тільки більш такою легкою версією. Бо не всі можуть сприймати ці альдегіди і не всі їх можуть правильно зрозуміти. І тому в Chanel вирішили трошечки модернізуватися і переходити уже на сучасну молодь. І в цьому ароматі альдегіди вже не так визвучують яскраво, а більше чується лимон, мандарин, лайм. Дуже приємна композиція саме на гаряче літо. Коли перший раз його спробувала, от мене було таке враження, наче в склянку налили холодної води і по стінкам склянки тече цей конденсат, в воду поклали дольку лимона і, можливо, навіть огірок. Ось ця кисла свіжість, вона наче допомагає оце пережити цю спеку, дуже гарно визвучує, допомагає захиститися від цього палючого сонця. Я чекаю вже літа, коли я буду ним користуватися, бо зараз він в таку погоду, наскільки розкривається, трошки, може, більше гарячої погоди потрібно, гарячого повітря. Але для того, щоб взагалі увійти в дім Chanel, можна якраз починати саме з цієї версії Chanel No 5.
Наступний білий флакон – це Elizabeth Arden «Білий чай». У мене саме туалетна вода. Аромат 2017 року. Це свіжопряний, ароматичний, зелений аромат, морський. В ньому дуже гарно відчувається поєднання морських нот та зеленого чаю. Мене трошки дивує, що цей аромат ставлять як жіночий, бо на мій нюх це 100% унісекс, бо в ароматі так само ще присутні і папороть, шавлія, мандарин, деревні ноти. Дуже гарно буде звучати саме на чоловічій шкірі. Цей аромат в мене, ні, з білим чаєм взагалі немає асоціації, але в мене асоціація з початком нового дня, з початком літа, нового етапу життя, відпустки. От така свіжість, що вона надихає, вона пробуджає вас на якісь нові дії, і хочеться ним користуватися саме коли йдете на природу або за місто. Дуже свіжий, дуже гарний і хочеться вже скоріше літо, щоб його в повній мірі відчути. Наступний аромат – це в нас Kenzo Pour Femme. Ось такий флакон, наче шмат криги. Він прозорий, не білий, але якраз дуже доцільно до цієї компанії білих флаконів. Аромат 1996 року – це квітковий, свіжий, зелений, акватичний аромат. В ньому дуже відчувається гарно поєднання водяної лінії, очерету. І мені ось така асоціація, наче це вода, тільки стояча. Не застоялася, як у болоті, а більш як озеро, якийсь прутик, але чистий, доглянутий. І така ще атмосфера, наче вийшли на вулицю гуляти теплим літнім вечором і пішли гуляти саме до води. І оця така свіжість водяна, незвична. Для парфуму це для мене дуже незвичний аромат, аромат природи. Ще в цій піраміді цього аромату заявлені м'ята, бузок, мандарин, персик, фіалка. Чесно, я не чую цих квітів, ні перцю, ні м'яти я не відчуваю. А от асоціація саме з очеретом, з прутом, з якимось озерцем, оце дуже гарно саме на літо і таку спеку, що можна ним насолодитися і відчути дійсно прохолоду. До речі, цей аромат заявлений як жіночий, але, на мою думку, поєднання таких нот, як очерет, м'ята, той же перець все одно дуже добре визвучує на чоловічій шкірі. Тому є такі аромати, які 100% унісекс. От якраз Kenzo Pour Femme дуже гарно буде визвучувати на чоловічій шкірі. Звісно ж, добірка білих ароматів, білих парфумів ніяк не могла обійтися без білого ведмедика Moschino Toy 2. Ви подивіться на цей флакон. Ну, який же він гарнесенький. Єдиний тільки мінус того, що щоб напшикатись, треба оцю голову відривати. Ну, якось трошки негуманно, да? Але цей флакон хочеться мати хоча б заради естетичного такого візуального задоволення. Toy 2 був створений у 2018 році неймовірним маестром Альбертом Варілісом. Це фруктовий, свіжий, квітковий аромат. Дуже гарно відчуваються ноти зеленого яблука, порічки кисленької, але, можливо, порічка більш така недозрівша, бо немає такої солодкості у цьому ароматі. І ще, можливо, вже бачили добірки ароматів чистоти, дуже гарно визвучить тут нота порошку, мильності, чистоти такої, засобів саме для догляду за домом. Бо в мене особисто таке відчуття після цього аромату, наче це субота, день сонячний, коли прибираємо у хаті, беремо постіль, одяг, вивішуємо на вулицю, і оцей вітер, аромат квітів поєднується з цими хімічними засобами. Неймовірне відчуття. Ну, погодьтесь, це ж чудове відчуття чистоти, коли ти поприбирав, лежиш, відпочиваєш на чистому постілі, в чистому одязі, викопаний. Дуже гарний, дуже неймовірний, приємний аромат, і причому він дуже гарно визвучить саме влітку, бо взимку колись просто захотілося так трошки поміняти свої гурманські аромати. Я його спробувала, і мені здається, він швидко, швидко якось розвіявся. Тому от саме я його люблю на літо, коли хочеться від усього відпочити і надихнутися саме чистотою. Ще в добірку білих ароматів Френк Олівер, всім відома мушля, яка гарна, дуже цікавий такий флакон. Аромат був створений в 1998 році.
Це фруктовий, солодкий, ванільний аромат, можливо, дещо пудровий. Дуже гарно визвучує поєднання персику, сливи, ванілі. І особисто я більше не все відчуваю ці ноти, і в мене таке відчуття, що це серпень місяць, такий компотик смачненький. Але мені трошки дивно те, що в мушлю помістили компот. Ну, було б, мені здається, доречно хоча б такий парфум Elizabeth Arden White Tea, там, де є папороть, морські ноти, або як Par Kenzo, очерета, водна лілія. Ну, щось таке водне, да, з океаном, з річками пов'язано, але компот, <laughs> ну, трошки дивно. І взагалі я його взяла на осліп, бо часто зустрічаю в добірках ті, хто люблять 90-ті, розхвалюють його. От я 100% не була розочарована цим ароматом. Він цікавий і, можливо, завдяки своєму флакону, але парфуму неоднозначному для цього флакону, от якраз він і створює оцей інтерес. Він вартий того, щоб його носити як взимку, як влітку, бо ці фрукти, вони додають якоїсь позитивної енергії. І взагалі оце відчуття, можливо, через персик, я не знаю, можливо, в 90-х якось робили, що коли їх вдихаєш, от така ностальгія, наче ти цей аромат завжди знав. У мене ніколи не було цього аромату, та я і сама з 90-х, але його відчувати і вдихати, наче ти повертаєшся в те дитинство, можливо, в когось він був, можливо, я колись його відчувала. Але він дуже приємний і взагалі парфумерія, щось в мене таке в планах є. Ну, треба буде ще позбирати <laughs> свою колекцію, зробити добірку саме 90-х, бо в них є якась енергетика така, що дійсно як якір заспокоює і створює атмосферу безпеки. І якраз Френк Олівер, не знаю, чи цей парфум, мені якраз і допомагає повертатися у те безпечне середовище, безпечні спогади. Раз ми вже заговорили за 90-ті, то доречно буде розповісти за Cacharel Noa. Ось такий кругленький флакончик. Всередині перлинка і навіть кришечка біла. От якраз має такий перлиновий відлив. Теж дуже гарний флакон.
Аромат був створений в 1998 році. Це квітковий, пудровий аромат. В піраміді зазначено дуже багато нот. Тут є і зелені ноти, і фруктові, і білі квіти, і кава, і ваніль. Але особливо мені відчувається оцей, мабуть, мускус, що найперше стоїть. Коли його вдихаєш, вся ця композиція повністю так скругляється. Я не знаю, як це можна правильно сформувати, бо не розділяється аромат на різні ноти. Вона все вкупі. І більше він нагадує якийсь крем доглядовий, або та взагалі мені чомусь, коли я бавлюся з котиком, оця шерсточка білесенька, от в мене якраз така асоціація, що це пузіко білого котика. Все, іншого мені нічого не треба. Дуже атмосферний аромат. Аромат часто ще зустрічається в добірках ароматів для мами, ароматів, ті, що теж створюють таке відчуття обіймів, турботи, затишку. І взагалі, я ж кажу, в 90-х якусь таку ноту додавали, що вони створюють атмосферу безпеки. Ще білий флакончик Yves Rocher Neroli. Аромат був створений у 2013 році, здається, не так давно, але, на жаль, знятий із неймовірної серії Secret Essence. Дуже гарні неролі. Це квіткова, білоквітковий, цитрусовий аромат за рахунок саме неролі. Я її дуже гарно тут відчуваю. І ще додається гіркий апельсин, петігрін. Цей аромат в мене просто гарні відчуття за рахунок того, що цей аромат якийсь кремовий, доглядовий. У мене перше було не парфум, а саме молочко для тіла. І коли їм намастився, от таке відчуття, наче десь в гарному готелі, на курорті, викупався, вдягнув білий халат і дивився на прекрасний краєвид. Дуже жіночний, дуже такий дифузний і дуже гарно він визвучує в холодну пору року, бо влітку, на мою думку, буде трішки важкувато, бо неролі така нота, що з нею можна переборщити. Але це на мій ніс. Та це неролі ніде таких не відчувала, і це мій просто фаворит. Ця серія, якщо її ви знайдете, ви не пожалкуєте. Здається, що і Yves Rocher багато хто не знає навіть. А оці аромати з цієї серії, вони варті того, щоб їх мати і інші просто забути. <laughs> Не жартую, звісно ж. Дуже гарний неролі і Це аромат дійсно такий весняний, жіночний і, можна навіть сказати, святковий. Так, ще у добірці білих флаконів ось такий прозорий Kenzo Flower. Так, поставлю якраз до Kenzo. Аромат 2000 року. Це квітковий аромат, пудровий і дуже гарно тут визвучує саме фіалка. Неймовірно жіночний, неймовірно весняний. Я його коли вдягнула на роботу, колега зробила мені комплімент і попросила на продаж відливантик. Бо думаю, може на мені краще звучить, ніж на ній, але коли вона його розносила, то вона попросила іще цей аромат. От дивно, як буває, аромат уже Бог на скільки років. Ну, як Бог на скільки, це 25 тільки. Не ображайтесь, кому трошки більше 25. Саме за аромат. Та, здається, що він раніше від усіх був. Я от згадала, що коли я в школі навчалася, його дарували на будь-які свята. Я його часто відчувала і від своїх однокласниць, та й взагалі він по місту звучав. Неважливо, там був оригінал чи репліка. Цей аромат, як машина часу, мене сам перекинув у шкільні роки. Але буває так, що коли аромат був популярний багато років тому, зараз, коли на нього дивляться, особливо ті, хто не дуже розуміється саме в мистецтві парфумерії, давайте так скажемо, бо є такі не дуже обізнані і поверхневі парфумерно захоплені, це в лапках, що ой, ніша, от ніша мені найбільше подобається, от я тільки Томом Фордом або Кірки користуюся, або якісь там ще імена, які я навіть не знаю. Ну, слухайте, є такі аромати, які з 80-х, з 70-х, я з такими ще не знайома, на жаль, але вони дійсно мистецтво. Ну ти не будеш казати на Мону Лізу, що це просто портрет, я селфі краще зроблю. Ну, це ж буде смішно, правда ж? І так само за аромати, ті, що були популярні ще в нульових, 90-х, зараз вони ще більше набирають обертів саме тих людей, які розуміються в парфумерії, які розуміють композиції, які мають спогади якісь. От в мене дуже гарне відчуття саме від Kenzo Flower. Жіночний аромат, аромат, який З ним варто подружитися ті, хто люблять квіткові, фіалкові аромати. Але дивно, <laughs> до речі, чому саме мак? От мені треба історію прочитати, чому саме мак на Flower. Так що рекомендую і 100% буду його носити в будь-яку пору року, бо він мені не набридає. Прикро, що <laughs> в мене так багато парфумів і не вистачає часу саме на свої улюбленці. Раз ми вже заговорили за шкільні роки, то, звісно, в моїй добірці ще буде Pur Blanca Avon. У мене саме білий флакончик. Я знаю, там є різних кольорів Pur Blanca, але в мене саме біла чомусь асоціюється саме з шкільними роками. Вона була майже у всіх однокласниць, потім в мене, здається, старша сестра мені дарувала. Цей аромат 2003 року, квітковий, пудровий. В ньому я не відчуваю якихось конкретних нот. Можливо, через те, що це фрезія і м'ята отак от зглажують і закругляються аромат. Но він дуже гарно визвучує саме на вітру, на прохолодну весну, коли тільки-тільки з'являються оці зеленькі бруньки, прилітають пташечки. І оце відчуття весни. Початком сонячних днів, уже готуємось до канікул. Дуже такий ностальгічний аромат. І та й взагалі, я от зараз розумію, скільки ароматів Avon, скільки ароматів ми ще, можна сказати, недооцінили. Буде багато ще і випускатися буде багато цих нішевих ароматів, але є ті аромати, які ти раніше відчував і здавалось такі, ну, повсякденні. Зараз відкриваєш, наче той ящик Пандори. Скільки емоцій відкриваються, спогадів, відчуттів. Тож, Pur Blanca, як ото кажуть, forever. <laughs> Я думаю, ті, хто люблять Avon і ті, хто люблять Pur Blanca, мене зрозуміють, що цей аромат, можна сказати, такий на віки. І наостанок білий флакон, білий черепочок, Police, To be Born to Shine з такою золотою закліпкою.
Аромат теплопряний, ванільний, солодкий, кавовий. Не знаю, на що саме це репліка, бо багато ароматів Police саме йдуть як репліка відомих ароматів. Зазначено навіть на фрагрантиці, що це репліка на Black Opium. Особисто я ще не знайома з Black Opium, але із тих, що в мене є, дуже мені нагадує на Dolce Gabbana The Only One. Відчувається така карамельність, солодкість, тягучість в якомусь плані. І оце поєднання ванілі, кави і кориці створюють в мене наче відчуття смаколику. От його хочеться з'їсти. І з'їсти так, щоб аж запити води. Як же він гарно звучить в холодну пору року. Особливо, коли йдеш повз якісь кав'ярні. Дуже він гарний, дуже він смачний. І особливо той, хто сидить на дієті, краще їм не користуватися, бо у вас такий апетит може розігратися, що ви можете з'їсти цілий торт. Дуже смачний. І, можливо, це не має такого розуміння, ті, хто розповідає про парфуми. А я можу сказати, він смачний. От як заходиш в якийсь кондитерський відділ, або в Рошен, або там, де тортики продають, ми ж відчуваємо, що у нас трошки шлунок буркотить, бо хоче солоденького. Так само і цей аромат, якщо ви напшикаєтесь, то вас можуть захотіти з'їсти. Так що будьте обережними, то перетворитесь на якесь смачненьке тістечко в очах тих, хто вас любить і хто вас постійно відчуває від вас аромати. Тобі борщан якраз для того, щоб привертати до себе увагу саме смачненьким ароматом. Ось така добірка моїх білих парфумів, білих флаконів. Бачите, наскільки цікаво було подивитися композицію саме одного кольору, бо ми можемо отримувати насолоду не тільки ольфакторно, да, саме відчуттями, а й можемо візуально побачити, наскільки гарно попрацювали маркетологи над гарними флаконами. Якщо вам щось подобалось, або ви полюбляєте якісь аромати, ласкаво прошу до себе в Instagram, в Telegram, в Viber, на Кремчик. Всі посилання є в інфобоксі. Буду рада з вами поділитися своїми улюбленими ароматами. Пишіть, який наступний колір будемо робити в добірці. Ну і найголовніше, аби ми ще зустрічалися з вами і обговорювали улюблені парфуми. Будьте в безпеці, тихого мирного вечора і всім па-па!
Ось така добірка моїх білих парфумів, білих флаконів. Бачите, наскільки цікаво було подивитися композицію саме одного кольору, бо ми можемо отримувати насолоду не тільки ольфакторно, да, саме відчуттями, а й можемо візуально побачити, наскільки гарно попрацювали маркетологи над гарними флаконами. Якщо вам щось подобалось, або ви полюбляєте якісь аромати, ласкаво прошу до себе в Instagram, в Telegram, в Viber, на Кремчик. Всі посилання є в інфобоксі. Буду рада з вами поділитися своїми улюбленими ароматами. Пишіть, який наступний колір будемо робити в добірці. Ну і найголовніше, аби ми ще зустрічалися з вами і обговорювали улюблені парфуми. Будьте в безпеці, тихого мирного вечора і всім па-па!